Сьогодні у нас автомобіль Нісан Прімера пе дванадцять. Проблема яка виганяє масло з коробки передач, механіка. Ось я викрутив пробку заливну, була посаджена на герметику. І от тут знаходиться отакий сапунчик з трубочкою. Вона відламалась в мене. От. На неї була надіта шланга резинова, яка виходить ось тут. Я раніше думав, що це за... Так, так, так. Ага, от. Думав, що це за така шланга. А це був сапун з коробки передач. О, тепер будемо рішати цю проблему. Потрібно буде висверлити. Вставлю кусок трубки на суперклей з содою. Тут такого тиску немає. Думаю, буде триматися. От. Ось так. Потім зроблю, покажу. Знайшов я кусок силіконової трубки, вставив сюди, вона плотно зайшла. По кругу пройдуся суперклеєм з содою і нікуди воно не дінеться. Трохи зріжу, бо вона завелика, потім надіну всю шлангу для вентиляції коробки. От. Цю заливну пробку потрібно посадити на герметик, бо вона була посаджена на герметику. Мабуть, тут різьба слабенька. Щось тут до мене намутили, геть дві шайби стоїть, приліпили. Посаджу на герметик. Я думаю, дасть Бог, не буде виганяти вже масло. Бо було забито капітально, мусив висверлювати ту всю срань. Поки не висверлив, То толку не було. Ну, побачимо. Якщо що, потім підскажу, чи перестало виганяти масло, чи ні. Ну, рішив вже показати, що я зробив. От, з'єднав цю трубку з резиновою, так як і було. Вона виходить отут сюди. Примотав поки кусочок поролону, щоб воно пилюку не затягувало в коробку. З часом поставлю туди фільтр від бензопилки. Топливний фільтр від бензопилки. Ось. Пробку заливну посадив, підмотав пак-, паклею з герметиком, закрутив акуратно, тому що там в мене тіло в коробці тонесеньке. Акуратно, щоб різьбу не зірвати, підтягнув, замазав герметиком, хай схвачується. Трубку теж цю підмазав герметиком, хоча вона плотно там сидить, ну так, для страховки. Так що ось так. Не кидайте в мене каміннями. Ну, ре-, результатом потім поділюся. Побачимо, чи буде виганяти масло з коробки, чи ні. Може, комусь і пригодиться. До нових зустрічей. Пока-пока.